Через перевищення епідпорогу з ГРВІ та грипу призупинено навчальний процес у школах міста Ужгорода, Міжгірському районі, навчальних закладах відділу освіти Ужгородської ер де а, крім міста Чоп та Баранинської О Т Г, деяких навчальних закладах Воловецького району. Продовжено канікулярний період в школах Тячівського та Хустського районів до четвертого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року.
На минулому тижні в заклади охорони здоров'я області з приводу захворюваності на гострі респіраторні інфекції звернулося п'ять тисяч чотириста сорок шість осіб, і цієї кількості виявилося достатньо, щоб Закарпатська область досягла і на один і три цілих десятих відсотка перевищила визначені епідемічні пороги. Е, Захворюваність збільшилася в порівнянні з попереднім тижнем, е, на п'ятдесят відсотків, тобто це практично на дві тисячі випадків. Е, На минулому тижні в основному це хворіли діти від п'ятнадцяти, від п'яти до чотирнадцяти років і п'ятнадцять-сімнадцять, і це діти, е, школярі.
З приводу кору минулого тижня зареєстровано сто вісімдесят дев'ять нових випадків, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж за попередній тиждень. Серед захворілих переважно діти віком до сімнадцяти років сімдесят два відсотки і дорослих двадцять вісім відсотків. З усього числа хворих щеплених всього п'ятнадцять відсотків. В Ужгородському центрі первинної медико-санітарної допомоги кажуть, за минулий рік було щеплено проти кору чотири тисячі п'ятсот осіб.
Приблизно з початку року ми прищепили біля трьохсот осіб. І якраз така тенденція в цьому році пішла, що до нас набагато більше звертаються дорослі за щепленням, в яких немає даних або які мають от по одну дозу. Відповідно до наказів, по яких ми працюємо, в один рік дітям, яким виповнилося один рік і в шість років. Якщо по якихось причинах дитина або доросла людина не щеплена, значить тоді обов'язково треба починати вакцинуватися. Вакцини в нас достатньо, вакцина хорошої якості, і нам абсолютно вистачає цієї вакцини для планової і непланової, тобто для додаткових заходів.